Привіт, друзі! Сьогодні я хотів би поговорити з вами про інвестиції і про те, як заставити ваші гроші дійсно працювати. Ми проговоримо з вами всі аспекти Exempt Market, чим він відрізняється від публічного маркету і як саме він працює. Чесно кажучи, для багатьох з вас інвестиції можуть звучати як щось таке дуже-дуже складне. Це як запускати якусь ракету, маючи освіту якогось філософа. Але насправді давайте розберемось так, щоб ви змогли дійсно розібратись в цьому і зрозуміли навіть ті люди, які буває заходять в супермаркет і не знають, що вибрати на вечерю. Тому ми почнемо з Exempt Market. Exempt Market – це приватний ринок інвестицій. Це ринок, на якому ви не зустрінете таких акцій, як Tesla або Apple. Це більше виглядає як такий бутік, де ви заходите і бачите тільки ті продукти, які ви хочете побачити. Уявіть собі вечірку, на яку ви приходите, і на цій вечірці знаходяться лише ті гості, яких саме ви запросили на цю вечірку. І, чесно кажучи, вино теж буде там смачніше, ніж на великій паті. На Exempt Market ви можете інвестувати в Real Estate Investment Trust, в невеличкі mortgage корпорації. Ви можете інвестувати навіть в компанії, які заробляють роялті на музиці. І що саме головне, цей ринок не буде доступний для широкої публіки. Для того, щоб інвестувати на цьому ринку, ви маєте відповідати певним критеріям. Ви маєте бути або eligible investor, або акредитованим інвестором. Публічний ринок – це як величезний, величезний shopping mall, куди заходить кожна людина, яка хоче щось купити. Вона купує акції або облігації. І ці акції, облігації можуть сьогодні падати, завтра виростати, потім знову падати. Нерви на межі. А коли ти заходиш в Exempt Market, ти бачиш лише 20-30 продуктів, які ти дійсно хочеш купити, немає волатильності і дивіденди не величезні, але вони дійсно приносять дохід стабільний з місяця в місяць. Тобто публічний маркет – це як американські горки, а Exempt Market – це як прогулянка парком. Вроді як спокійно, але теж є певні нюанси. Добре, тепер до самого цікавого. Тепер ми можемо змусити уряд платити за ваші інвестиції. Є такий рахунок, я впевнений, що ви його чули, це RRSP, Registry Retirement Savings Plan. Ви можете відкладати до 18% від власного заробітку за рік на цей рахунок. При цьому, при всьому можете використовувати різні інвестиційні стратегії для накопичення грошей на цьому рахунку. І будете оплачувати всі податки лише в далекому-далекому майбутньому, коли у вас будуть менші податки. Наступний рахунок – це TFSA, Tax Free Savings Account. Це дуже простий і банальний рахунок. На нього ви відкладаєте певну суму грошей. В цьому році це 7 тисяч, в минулому році це 6,5 тисяч доларів. В наступному році побачимо, скільки буде.
І зі всього доходу, який ви отримуєте з цих інвестицій, ви просто не платите ніякий податок. Можна виводити гроші, але при тому ви втрачаєте свою contribution room, тобто скільки ви можете туди вносити на цю суму, на яку ви вивели з цього рахунку. Нічого складного в цьому немає, просто це легкий рахунок, на який ви інвестуєте маленьку суму грошей, і на весь дохід інвестиційний ви не платите взагалі ніяких податків. Наступний рахунок – це First Home Savings Account. Цей рахунок досить новий, його запровадили лише в квітні минулого року. І цей рахунок є комбінацією такою між TFSA і RRSP. Він має плюси і від того, і від того. Дуже цікавий рахунок, ми до нього ще повернемось. І останній рахунок, який би я хотів би проговорити сьогодні, це RESP, це Registry Education Savings Plan. В ньому теж є певні нюанси, і це рахунок для батьків, які хочуть відкласти гроші на навчання своїх дітей, які вони витратять в майбутньому на оплату якихось університетів, академій. З цим рахунком ми теж розберемось в наступних відео. Всі інвестиційні рахунки мають свою перевагу. Якщо ви хочете просто почати інвестувати, інвестуйте через Tax-Free Savings Account. Якщо ви хочете інвестувати і ви впевнені, що ви хочете інвестувати в своє майбутнє, в свою пенсію, інвестуйте в RRSP, Registry Retirement Savings Plan. Якщо ви хочете купити свій будинок і заощаджити на податках, то інвестуйте в First Home Savings Account. Якщо ви хочете інвестувати в майбутнє ваших дітей, в їхнє навчання, в їхню освіту, то тоді інвестуйте в Registry Education Savings Plan. Але з цим ми розберемось поступово, з кожним рахунком більш детально. У наступному відео я розповім вам про стратегію, якою користуюся особисто, тобто стратегію, яка дозволяє інвестувати, економити на податках та отримувати також бонуси, гарантовані бонуси від держави. Якщо ви захочете дізнатися певні нюанси і як заставити ваші гроші працювати ефективніше, дивіться наші наступні відео. Там я розкажу вам деякі нюанси, які ви точно не знайдете в підручниках. І запам'ятайте головне: фінансове майбутнє – це не про везіння, це про правильні і виважені рішення. З вами був Andrii Andriushchenko.